Даша, тебе буде видно, якщо ти там дуже
У мене на голові божественно.
Шикарно, я вважаю. Давай. О, трошки потремось.
Бог тільки з довгим волоссям. А ми можемо сказати, що ми потерлися і світло дали.
Я туди йду. Ну, що дали? Ви робили?
Навпаки.
Так, да. Трошки вліво можна?
А коли буде це все на нічних каналах?
Скоро. Скоро все. Ні-ні-ні, вставай, вставай, все нормально.
Там можна хоч дати, у вас канал приличний.
Ну, так як ви прорекламували, все це знімалося про танці пілони і так далі, вже стає поступово неприлічним.
Плюс, ні?
Ні-ні-ні, не 18. Так, собі настав під ноги.
І сумку можна прибрати.
Нічого, ми. Та ні, все нормально, тут багато чого треба.
Не